Буття 1:26. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий він створив, як чоловіка, так і жінку створив їх. І Буття 2:14. І взяв Господь Бог людину, і в Едемському раї вмістив був її, що поралась та доглядала. Бог створив людину і наділив її владою. Він благословив її і сказав плодитись і розмножатись. Але перше, ніж створити людину, він зробив для неї все на цьому світі, і це все було настільки прекрасним, що сам Бог, коли давав оцінку цьому, сказав: вельми добре. Нам, знаєте, нам навіть важко уявити, яка це все була краса. І написано, що Бог взяв їх і вмістив в цей Едемський сад. Ніби, знаєте, приготував для них якесь таке сімейне гніздечко уютне, де вони могли проводити час. Все було настільки досконале, що у Адама навіть була своя робота. Єва, я думаю, працювала домогосподаркою. І ввечері, коли після роботи вони засідали, вони могли собі так би в обнімочку сісти в цьому гніздечку і дивитися на все те, що Бог створив. Знаєте, вчені кажуть, що зірки, кожна зірка має свою якусь мелодію, свою ноту. І от уявіть собі, що Адам і Єва сиділи, спостерігали не в гаджетах, а дивились на небо, на це творіння Боже, і вони могли слухати прекрасну класичну музику. А навколо все те, що дихає, воно славило Господа. І я вам скажу, що Бог готував їх до дорослого життя. Він казав їм, що це гніздечко, воно має певні обмеження, певні кордони. І за кордони цього гніздечка не потрібно виходити, тому що там небезпека, там смерть. Я впевнений, що Адам був добрим господарником. Він виконував ті роботи, які Господь йому казав. Він подовгу затримався на роботі, можливо, навіть були якісь відрядження. І з-за цього він забув свої такі основні обов'язки – бути пастором і священником своїй родині. І тому дружина певний час була якби сама, віддана сама собі. І коли ми так безпечно почуваємо, коли ми так безпечно себе ведемо, в цей час приходить обманщик і сіє обман в наших серцях. І, знаєте, буває так, коли ми в чомусь маємо якийсь успіх, ми починаємо в своїх фантазіях якби літати, якби планувати все. І дуже добре, коли ми це все робимо з Господом, знаєте, тоді, як написано, що ми не приткнемося своєю ногою об камінь. Але коли наші фантазії, наші мрії, наші бажання строяться на якомусь такому людському фундаменту, на фізичному, то може бути падіння дуже велике. І мені дуже подобаються притчі. Я колись почув таку притчу, можливо, ви її чули теж, але я дуже хочу зараз поділитися з нею з вами і, знаєте, якби нагадуванням возбудити такий чистий зміст. Фермер в долині знайшов яйце, яке випало з гнізда. Він взяв це яйце, приніс додому і положив під курку. Пройшов час, і курчата вилупились, і разом з цими курчатами вилупилось і це ціпля. Воно було не схоже на інших. Знаєте, якийсь вигляд в нього був такий незграбний, він всім відрізнявся. І, знаєте, походка в нього така була, знаєте, незграбна, що з нього навіть качки сміялися. Півні хотіли його постійно клюнути. Йому незручно було сідати на сідалі, бо вся його фізіологія непридатна була для цього. Він не міг своїм клювом клювати зерно.
І саме головне, що він соромився свого голосу. Він ніколи не подавав свій голос, він навіть не знав, як він звучить. Така сіра мишка. Бувало таке, що коли вони гуляли по цій фермі, над ними пролітав орел. І всі птахи, знаєте, замирали в такому страхі, а серце цього пташеняти, воно дуже колотилося, він дивився в небо, і щось відбувалося в його серці. Йому казали, що це орел, це дуже самостійний, сильний, могутній птах. І одного разу цей орел, знаєте, в пошуках їжі, він залетів на цю ферму і почав різко спускатися. Всі птахи розбіжалися хто куди, знаєте, один поперед одного. Пташеня так злякалося, що закрило свої очі, опустило голову. Воно знало, що ніхто йому не допоможе, ніхто не протягне руки, тому що воно нікому не потрібне, ніхто його не любить. Орел був здивований, коли побачив це пташеня. На великій швидкості він підлетів, схватив його кігтями, піднявся в небо і там відпустив. Знаєте, і тут сталося таке, пташеня, як каміння, полетіло вниз. Воно кувиркалось, знаєте, серце билося від страху, але вітер, тепле повітря підхватило його, він розправив крилля і полетів. Ніколи в житті він не відчував такого щастя. Він не знав, що таке може бути. Він панував над всім. Він летів, він бачив землю від краю до краю, від горизонту до горизонту. Він бачив цю ферму, на якій він був, ті обставини, в які він жив, тих птахів, які його клювали, зараз були такі маленькі, і проблеми його були дуже маленькі. Він був володарем Всесвіту. І так вони з цим орлом сіли біля озера. І перший раз в дзеркальній гладі він побачив своє відображення. Він сказав: я орел, я орел. Старий орел підійшов до нього і каже: все, що я міг, я зробив для тебе. Тепер твій вибір. Тобі можна повернутися в курятник або зайняти своє місце там, де тобі призначено. Знаєте, Адам і Єва, вони випали з цього гніздечка. І все зразу помінялося. Бог уже не став, вже не було таких близьких стосунків з Богом. Земля почала родити амброзію і будяки. Ті тварини, яких він тільки вчора називав, уже на нього полюють. Завжди, коли ми Боже відодвигаємо на задній план, приходить на заміну щось людське. І вже білий одяг замінили на шкіру тварин. І нам здається, що всі очі всіх людей, вони на тобі, і вони судять тебе. Ти починаєш тікати, коли за тобою ніхто не женеться. Але Бог завжди поруч, Він любить тебе. І батьки завжди поруч, коли в нас якісь проблеми. Звичайно, що орел міг би повернутися в курятник, але він би ніколи не був щасливий. Він міг би сидіти на цих сідлах, втрачати рівновагу, падати, клювати це зерно, ковирятися в якомусь навозі, але це не його природа. Він не зможе так жити, він не буде щасливим. Знаєте, і бути орлом – це прийняти виклик від суспільства, прийняти виклик від всього того, що нас оточує. Бути орлом – це значить бути сміливим, сильним. І, здається, це дуже важко, але я вам скажу, що це Богом заложено в нас.
Але я вам скажу, і вже сьогодні це таке звучало, що не зупиняйтесь, рухайтеся. Час дуже обмежений. Знаєте, ми живемо в такому часовому вимірі. І в нас на руках годинники, годинник на стіні, що допомагає нам якби бути відповідальним, щось планувати. І на роботі годинники, і на вокзалах годинники. Воно нам дуже, знаєте, корисно, це з одного боку. А з другого боку, годинник – це і суддя, і палач. Ми не можемо повернути час назад, ми не можемо його зупинити. Я чув таку колись думку, знаєте, що місце на землі, де більше всього заховано скарбів, це кладовище. Тому що там заховані неосвічені в коханні, там захована не написана музика, книги, картини. Там заховане все те, що ми могли б зробити, якби ми були на тому місці, яке Господь приготував нам. Ми ніколи не будемо щасливі на якомусь місці, ну, те, яке ми самі собі знайдемо, яке б воно не було комфортне. І єдиний Бог, який життєдавець на цій землі, єдиний Бог, який приготував для нас долю і місце, на яке ми можемо повністю себе реалізувати. Бог, єдиний Бог, який має наміри для нас, наміри во благо, щоб дати нам будучність і надію. Знаєте, ми часто чули такі слова, я на службі там буває такі, я думаю, впевнений, що ви таке чули, коли кажуть, що доля від Бога, просто доля від Бога, і все, що є в нашому житті, приймай. Знаєте, людину там збила машина, та це йому так написано. Людина там втопилася або, знаєте, згоріла від горілки, та йому так написано. І, здається, така думка виникає, що при народженні нам дали якийсь квиточок, як в кінотеатрі, там написано ряд, написано місце, ти зайняв його, комусь дали хороше місце, комусь погане. Знаєте, ну, Бог суддя, він все править. Але я вам скажу, це не так. Амінь. Так, Бог зробив нас вільними в виборі. Він дав нам слово, Він дав нам Біблію для того, щоб це як інструкція, щоб ми йшли і ми прийняли рішення. Але для того, щоб прийняти правильне рішення і не заблудитися, я визначив для себе таких три складові, дуже важливі складові, які є фундаментом і стержнем для віруючого. Це хто я, звідки і куди направляюсь. Знаєте, ми вибрані, Бог підняв нас із такої грязі, поставив наші ноги на камні, дав наше серце надію. І от я хотів би зачитати 1 Петра 2:9. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав із темряви до дивного цього світу. В Біблії дуже багато показано людей, які пройшли шлях, чудовий шлях, і вони зараз для нас як назидання. Вони були стверджені в цьому. Це і Мойсей, Йосип, і Давид, Петро, Павло. Всі ці люди пройшли дуже важкий шлях, але вони були затверджені в тому, тому що вони знали, хто вони, звідки і куди направляються.
Для нас, і це справа не одного часу, не одного, не одномоментна справа. Кожен день нам доля буде робити якісь виклики. Кожен день нам потрібно буде приймати рішення, бути розп'ятим чи розпинати когось. Дьявол буде, як рикаючий лев, він ходить, щоб нас поглотити. Він буде малювати якісь страхи. Знаєте, це як в пустині, знаєте, міраж. Він хоче зупинити нас, він хоче повернути нас вправо чи вліво, щоб ми не рухались далі. Але коли ми будемо затверджені в цьому, ми будемо рухатися далі. І я впевнений, що коли ми підійдемо до цього міражу, він просто розсипеться. Знаєте, я, скажімо, люблю дивитися фільми такі про біблійну тематику, але не всі фільми мені подобаються, особливо коли автор, не знаючи Духа Святого, починає показувати певну ситуацію чи якусь людину із своєї точки зору. І я дивився про Йосипа. На початку мені дуже сподобався цей фільм. Цікаво, сюжет, показано все як по Біблії. Але один момент, знаєте, він так мене вразив, як кипятком мене ошпарло. Я виключив і не став дивитися. Це ситуація, коли Йосип прийшов в будинок Потіфара. Йосип молодий хлопець, і він не похожий був на раба. Знаєте, людина, яка на своєму місці, вона не схожа на раба, вона зовсім відрізняється. І дружина Потіфара захотіла спокусити Йосипа. І от така ситуація, я зараз вам розкажу, як показав автор. Автор показує, що коли Потіфара не було вдома, Йосип заходив в будинок до Потіфара і, проходячи мимо кімнати цієї жінки, він з зацікавленістю заглядує туди. Дружина виходить і хватає його за руку і починає його спокушати. Знаєте, вибачте, що я так подробно це розповідаю, але це в Біблії описано. І що виходить, що робить Йосип? Він починає, знаєте, боротися з спокусами. Туди-сюди, туди-сюди, а потім все-таки він приймає рішення і тікає від неї. Я вам скажу, це неправда. З одного боку, знаєте, люба людина скаже, ну, нічого дивного немає, молодий юнак, приваблива жінка, відвертий одяг, знаєте, якась така обстановка інтимна. Він міг таке зробити. Я вам скажу, знаєте, Йосип не міг. Коли ми читаємо Біблію, і ми бачимо, наскільки він був затверджений в слові, наскільки він був затверджений в тому, хто він, звідки, куди направляється, він, я вам скажу, він як принц, він ніколи не проміняв би долю від Бога на яку жабу. Це тільки, знаєте, в казках у росіян жаба стає принцесою. От, і я, знаєте, я закінчую, але я хотів би якби намалювати такий образ, щоб воно якби закарбувалося в нашій свідомості. Зробити таку візуалізацію. <laughs> Хороше слово візуалізація, мені воно дуже подобається, тим більше, що я можу його виговорити. Бо, знаєте, <laughs> зараз дуже часто буває таке, знаєте, коли спілкування, і навіть коли, ну, от людина якісь доповідь робить, чи Біблію читає, ну, проповідує і використовує такі закордонні слова. Або ще гірше, коли такі наукові терміни, зміст яких прихований, і, знаєш, ти сидиш, слухаєш, ти не розумієш, про що йде мова, а людина так смакує не саме цим словом, не значенням, а саме слово, що я виговорив. Виговорити. Знаєте.
І візуалізація. Я працював на одному підприємстві, це була японська компанія автомобільна Toyota. І директор цієї компанії, він дуже увагу велику приділяв візуалізації. І часто, постійно на нарадах кругом він казав: візуалізація, візуалізація. І починаючи з прохідної до самого робочого місця, там були такі плакати, маленькі япончики, які виконують якусь там різну роботу. І ти вже приходиш на своє робоче місце, очі закриваєш, і ти бачиш, що можна робити, чого не можна робити. І от я хочу там, знаєте, саме дороге на землі, що є, це людська душа. І за неї йде битва. І от уявіть собі, що людська душа – це, як, скажімо, як діамант. І сам по собі діамант, можливо, він красивий, там багато граней, преломляється світло. От я в цьому не сильно розумію. Але коли цей діамант взяти, і якийсь майстер зробить таку оправу гарну із золота, там листочки, гілочки, і цей діамант покладе в оправу, тоді це, знаєте, ціна підвищується, і воно виглядає набагато краще. І от людина, яка посаджена, людина, яка знаходиться в тому місці, де Господь його поставив, це як діамант в оправі такого славетного майстра. Знаєте, можливо, я не можливо, я впевнений, що багатьом із нас, мені це в першу чергу Бог говорив і давав якісь вказівки. Можливо, на цьому шляху ми опиралися на якісь свої можливості. Десь ми якісь страхи нас зупинили, можливо, повернуло вправо чи вліво. Ми надіялися на свої сили і ми зупинилися. Бог каже, не зупиняйся, рухайся. Знаєте, для того, щоб зайняти і виконати волю Божу, не потрібно нам бути якимось дуже сильним чи дуже красивим. Нам не потрібно ходити в тренажерний зал і качати свої м'язи. Бог каже, не силою і не воїнством, а духом моїм. Бог дасть нам все потрібне для цього, для того, щоб ми виконали цю місію. Бог каже, качай дух, молись, перебувай в Слові Божому, спілкуйся. І коли ми приймемо це рішення, і коли ми довіримося Богу, то Бог каже в Ісаї 40:31, а ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила піднімуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Я дуже хочу, щоб те, що ми чули від Господа, щоб ми прийняли рішення. Щоб, можливо, ми рухались, але що зупинило нас? Бог поруч, Бог любить нас. І Він завжди протягне руку для того, щоб допомогти нам. Тільки один Він має благі наміри для нас. Тільки один може дати нам будучність і надію. І без нього, знаєте, ми не будемо щасливі. Тому я вас дуже прошу, давайте піднімемося на свої ноги. Подякуємо Богу за це, за цю велику привілею, за те, що його кохання постійно з нами і його рука постійно з нами.
Боже святий, я так вдячний Тобі, Боже, за те, що Ти з нами. Боже, я вдячний за Тобі за те, що Ти ніколи не залишиш нас. Боже, ми розуміємо, Боже, що без Тебе ми нічого не можемо зробити, а Ти без нас не будеш цього робити, святий Боже. Ми просимо Тебе, Боже святий, ми знаємо, що Ти не раз казав наше серце, Боже, і піднімав це бажання. Боже, дай нам сили рухатись, Боже, дай нам сили почати це робити, Боже. Боже, використай нас. Прошу Тебе, Боже, візьми нас як стрілу і пусти нас в цю ціль, Боже, для того, щоб ми виконали ту місію на цій землі, Боже, яку Ти дав нам, Боже Святий, щоб ми були щасливі, Боже Святий, щоб ми зустріли Тебе, Боже, з повним цим кошиком дарів Тобі, Боже, в ім'я Ісуса Христа. А ті, хто, Боже, вже затверджені, укріпи нас, святий Боже, в ім'я Ісуса Христа. Дай нам сили рухатись далі, не звернути, Боже Святий. Нехай Твоє ім'я буде прославлене, наш великий Бог, Батько, Син і Дух Святий. Амінь.